Невеличкий лайфхак, як я готую отакі заморожені гамбургерні котлети. Отакі, бачите, вони ще у вакуумі були, вони ще не розморозились зовсім. Але це нам не завадить їх вже почати готувати. Так, беру отакий листочок і трошки пергаменту. Зараз будемо їх сюди викладати. Трошки додаю олійки, небагато. Можна трошки додати там перцю чи солі, якщо ви знаєте, що вони не солені, не перчені. Ось так. І добре посипемо цибулькою. Тепер беру шматочок фольги, накрив і в духовку на півгодинки. Знімаю тоді фольгу і дам трошки зарум'яниться, хвилин десять, цього буде достатньо. От такі очаровательні у нас котлетушечки получилися. Дивіться, друзі, от такі котлетушечки. Можна ще, звісно, їх підсмажити, щоб ще більш зарум'янити, але вже достатньо. Буду вже такі забирати, бо вже цибуля погорить зовсім. Ну що ж, усім приємного апетиту.